Всім привіт! Гарного, чудового дня! Виплітання каптура. Так, тут зараз ось ця довжина 108 повітряних петельок і ширина 56 см. Так, тепер ось отут. Зараз я буду доплітати ширину, потім я скажу, яка вона получилася, з'єднання буде йти. Але ось тут, так, ось тут, ще не визначено, чи це буде шарфом йти, так, а чи це буде йти комірець на гудзику в такому відкритому варіанті. Під ці нитки тепер я вам розповім. Так, нитки я вам розповім. Так, нитки. Сіренькі нитки. Так, сіренькі нитки. Ось. Сіренькі нитки. Сіренькі нитки. Так, і бусковий колір. Бусковий я вже вам показувала, було. Так. Так. Чому показувала? Тому що планувались мітинки з них. Ну і далі вони і будуть, тільки, можливо, ну, червоні я доплітаю, там мені трішки залишилося. А з цих ниток, що тут залишиться, буде видно. Тому що так, план трішечки хопсь і змінився. Так, що тепер до узору, так? Бачите, він якби такий ніби рельєфний, випуклий такий. Рельєфу тут зовсім немає. Так, ось резиночка, це 2,5 см тут у мене, так? 6 повітряних петельок і виплітала стовпчиками без накида за задню половинку петелечки. Так, тепер щодо узора. Після резиночки я проплела рядочок стовпчиків без накида, так, щоб мені вирівнятися. І далі у мене весь рахунок, розрахунок петельок повинен ділитися на 4. Якщо отак, зараз я трішечки, так, дивіться, Ну, наскільки видно. Не сильно видно. Він просто випуклий, а зараз він якби ромбіками такими йде. Дивіться, бачите? Тут видно ось. Ось якби ромбіками такими виходить. Тому що він йде трішки з нахилом, самий малюнок узору, якби отак з нахилом йде трішки. І от перший рядочок. Я вам просто розповідаю, так, тому що тут отак, зараз воно зливається все. Ну, трішки можна побачити, але такі також не сильно видно. Ну, ось дивіться, ось так він йде, з нахилом йде, бачите? А другий рядочок, він уже пішов нахил в ту сторону. Ну, тому що ми перевернули рядочок. І ось перший рядочок розпочинається. Дві повітряні петельки, і в цю саму петельку ви робите три стовпчика з одним накидом. По полотну пропускаєте три петелечки, і в четверту ви робите з'єднання стовпчиком без накида. І рапорт повторюється. З цієї самої петельки, де ви зробили приєднання стовпчиком без накида, ви робите дві повітряні петельки, і в цю саму петелечку ви робите три стовпчика з одним накидом. Тобто у вас постійно буде такий комплект. Дві повітряні петельки, три стовпчика з одним накидом. Це такий комплект, який буде рапорт. Так, і по перший рядочок знов три пропускаєте, в четверту виплітаєте весь цей комплект. В кінці рядочку у вас виходить якраз останню, три пропускаєте і в четверту ви робите з'єднання стовпчиком без накида. Другий рядочок перевернули, другий рядочок і наступні рядочки. Все дуже просто. Виплітається вже просто по схемі цій йде. Так, виплітаєте дві повітряні петельки, початок ви робите. Тут у вас буде видно, тут якби маленька така петелечка, як дирочка така буде, і в неї відразу виплітаєте три стовпчика з одним накидом. Далі ви робите з'єднання під дужечку з двома повітряними петельками, тому що тут трошки нахил і якби отак, стовпчиком без накида. І сюди під дужечку виплітаєте комплект. Дві повітряні петельки, три стовпчика з одним накидом. До слідущої дужечки приєдналися стовпчиком без накида і знов комплект. Дві повітряні петельки і три стовпчика з одним накидом. І так далі. І знов кінець у вас рядочку буде приєднання стовпчиком без накида.
І ось все. Він все простесенький такий узор, але він ось, виходить, такий випуклий. Так, кому потрібно буде, я вам ще пишіть в коментарях, ще раз поясню, розкажу. Питалася, намагалася так вам сказати. Цей рельєф, це простий узор, так, він просто такий, виходить, якби зворотні лицьові ряди, і він, виходить, якби випуклий, такий робиться рельєфний. Ну, його можна, цей ще узор, трішечки зробити більш таким великим рельєфом. І якщо кому буде подобатися про великий рельєф, я тут не буду увагу вашу тримати, я вам скину посилання, де я пробувала той узор, але він просто під ці нитки не підходить. Я під ці ниточки, ось в мене перемотані, так, бусковий колір. Дуже багато підбирала узору, дуже. За ці дні, 3 дні, ось, дуже багато, дуже багато. Ну, ось такий цей узор, який найбільше підійшов. Передивилася дуже багато каптурів, ну, все гачком передивлялася, так, тому що в мене плетіння гачком. Так, і ось оцей гачок, він товстіший набагато, так. Ну, номера тут немає, він просто товстіший, товстіший. Так, під ці нитки, який підходить. Тому дуже багато, дуже багато передивлялася. Ну, ширина резиночки, ну, яка, як подобається, так і виплітаю. <laughs> Тут також. Є ці каптури з суцільним таким комірцем, так би, якби, що вдівається через голову. Є шарфіками, є комірцями. Ну, дуже всього, всього багато. Так, якщо буде ширина велика, то тут ось можна буде пустити шнурочок, який можна буде трішки виплету шнурочок, яким можна буде трішки притісняти, щоб по голові було, щоб вуха не продувало. Так, ну і я ж казала, тут буде, я все потім вам розповім, тут буде, що тут буде, <laughs> сама не знаю поки. Поки думаємо, що тут буде. Так, ось, за ці дні, там я трішки серветки ще плела рельєфної. Там була помилка, переплітала, так? І там рельєфні рядочки, там один із рельєфних рядочків, ну це я вже вам завтра розповім, був дуже такий, А, ось, думаю, де ж ця нитка? Щось тянеться і тянеться. Був дуже такий складненький трішки, ну і я справилася. Так, справилася з тим рядочком, але більшого тут нам потрібно було ось розібратися з цим. Досвід колосальний, я вам хочу сказати. Дуже. Тому що потрібно було, який узор підійде під ці нитки. Вподобання потрібно було вмикати, так? Ну, враховувати. Так? Всі нюанси, які потрібні були. Ну, учусь. Отак <laughs> учусь. Отак учусь. Отак учусь. Ну, я вам хочу сказати, що цей шматок, що я плету, він мені навіть самій подобається. Так, далі буде цікавіше. Під відео залишу передачку, яка вийшла в неділю. «Батьки і діти». Філософська тема, але цікава. Чому філософська тема? Чому я так називаю філософська тема? Ви знаєте, не кожному тату і мамі сподобається навіть ця передача. А чому? Ну, я вважаю, що адекватним батькам то сподобається. Ну, кожен мама і тато вирішують, що вони саме найкраще виховують свою дитину, що вони самі найкращі батьки, що вони тільки знають, як найкраще для дітей їхніх. Тому це така тема, якби, знаєте, один каже, що так не можна виховувати, а другий каже, нормально, все гаразд. <laughs> Так що таке буває. А я вам всім бажаю гарного, чудового настрою. А ще під відео вам залишу також посилання на проект «Благотворче суспільство». Хто ще не знайомий, знайомтесь. Знаєте, як один чоловік сказав, каже, я ще не бачив ту людину, яка ознайомилася з проектом «Благотворче суспільство», вникнула в суть його і що була проти цього проекту. Я ще не зустрічав. Тому, якщо ви ще не знайомі, знайомтесь. І найкраще для нас, бо ми найкращі, і ви найкращі. А я вам щиро дякую, що ви є. Щиро-щиро дякую. Дякую, дякую, дякую. Дякую. <laughs> І люблю вас. Люблю вас.
Бо ми всі люди. <laughs> Не просто, а найкраще. Тому бажаю гарного, чудового настрою вам. Бережіть себе. Відкривайтесь в любові до Бога. Без любові до Бога ніяк не можна. Тільки. Ну і побудови нам благотворчого суспільства. А я вас усіх люблю. Ще раз дякую і до завтра.